Всім привіт! Поки за вікном бушує сніговий буран, хоч це і кінець осені, хочу показати біолабораторію, в якому, в якій розводяться позаземні істоти. А саме це брюхоногі ракоподібні, такі як тріопс в першу чергу, та зяброніг. А ось так вони годуються. Хто із покупців цист, зяброногів і тріопсів у мене запитував, як їх треба годувати і чи треба годувати їх взагалі. Ось так їх годують. Годуємо ми їх дріжджами. Чому треба годувати в першу чергу не так зяброногів, як тріопсів? Та тому що тріопси – це всеїдна тварина, якщо їм не, не вистачає якогось там е, органіки на дні, він, він може стати хижою твариною і почати полювати на зяброногів. А оскільки зяброногі – це головна окраса нашої біоферми, то ж треба тріопсів годувати. Як я вже казав, годуємо ми їх дріжджами, а більш точну інформацію можете побачити на відео, посилання на яке я дам в описі під цим роликом. Ось так працює наша біолабораторія. Так, ще багато запитань було від покупців цих чудових створінь, чи не можна розділити тріопсів від зяброногів. Теоретично взагалі можна відділяти тріопсів від зяброногів, щоб тріопси не полювали на зяброногів, але в ґрунті, який я відсилаю, дуже багато цист цих самих тріопсів, та так, так само, як і зяброногів. Як тільки ви дорослих або тих, що вилупились, зяброногів виймаєте із водойми, цисти реагують на хімічну зміну складу води, вони таким чином дізнаються, що популяція їх, їхніх тварин зменшилась, і починають просипатися і вилупляються нові зяброноги. Цей процес може тривати до безкінечності. Я п'ять разів відловлював молодих тріопсів і п'ять разів наводились, вилуплялись нові, наче ні звідки. У мене скінчилося терпіння, я плюнув, і тому що я не знаю, з яких треба буде відловлювати. Цист в ґрунті дуже багато.
Тому я вирішив, замість того, щоб відловлювати і полювати на цих тріопсів, щоб вони не полювали на зяброногів, я вирішив їх просто годувати. Ось така інформація для любителів природи, акваріумістики і інших, іншої натуралістики. Ну а я ще хочу подякувати новому спонсору мого каналу і хочу звернутися до спонсорів мого каналу. Якщо у вас є якісь зауваження чи побажання, пишіть в коментарях під любим моїм відео побажання спонсорів мого каналу. Я буду, звісно, враховувати в першу чергу при плануванні зйомок тих чи інших сюжетів. Дякую всім за увагу та терпіння.